Жабка. Зайченятко бавилось на галявині і раптом побачило, щось ворушиться у траві. Шур-шур-шур-шур-шур-шур. Зайченятко пострибало туди, де чулось шарудіння. Стрип-хоп, стрип-хоп, стрип-хоп. За кущами заблищало маленьке джерельце. Хлюп! Щось шубовскнулось у воду. Зайченятко пострибало ближче. Хлюп, хлюп, хлюп. Буль, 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 буль. З води виринали бульбашки та з'явилися великі лупаті оченята. Ого, що це? Здивувалося зайченятко. Ква, відповіло щось зелене. То була жабка. Жабка подивилась на зайченя, висунула довгого язика. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, показала язика та бульк стрибнула у воду. Бе-бе-бе, передражнила жабку зайченя та пострибало додому. Стрип-хоп, стрип-хоп, стрип-хоп.